Під Києвом вже два роки на уроках фізкультури балансують на межі життя та смерті. На реконструкцію шкільного стадіону держава виділила понад мільйон гривень. Відкриття нового мали приурочити до Євро дві тисячі дванадцять, але гроші зникли фактично на початку робіт. А тепер роботи активізувалися тільки після втручання Т С Н в ситуацію. Далі Валентина Доброта.
Восьмикласник Денис по щойно засіяному футбольному полю збирає сміття. Ранком двірник кілька тачок корчів та каменю вже вивіз із поля.
Забираємо проволоку, десь тут. А вон бутилка ще лежить, ось каменюка ще одна. Ось це ми назбирали все за три хвилини.
Футбольне поле хоч і в смітті, але все ж таки схожим на поле стало напередодні зйомок. До цього два роки поспіль воно було таким. На газоні купи завезеної багнюки, впереміж із побутовим непотребом. Активізація робіт збіглася з надісланими запитами до Київської облдержадміністрації.
Пригадуєте, мелькали на кожному каналі такий ролик: чемпіонати минають, а досягнення залишаються. Ну, чемпіонат минув, а досягнення ось ви можете.
Фізкультурник з пересердя переповідає історію реконструкції стадіону. У межах футбольного поля п'ять каналізаційних люків. Легкоатлетичну доріжку проклали по старому колодязю для поливу газону. Він провалився буквально за два місяці. Ось такий мав вигляд. А тепер знову свіжа заасфальтована латка.
Якщо відкриють воду там чи прорве, воно змиє всю цю легкоатлетичну доріжку. Там інший люк, колодязь, його буквально закрили у цьому році, там була яма і поставили лише дерево, щоб ніхто туди не влетів. Але ж це ж у межах футбольного поля.
Мало того, що доріжка для бігу з асфальту, так його ще й не вистачило. Частину кола діти біжать просто по щебеню, який постійно вилітає з-під п'яток.
Затраты на его строительство намного больше, чем та сумма. Эта. Это все понимали, должны были выступать нам спонсоры. Ну, криза и не дала спонсорам нам помочь. Поэтому стадион как бы делается, но не в таком как бы объеме и качестве оно этот, строится у нас.